І так, якщо у вас тиждень починається з понеділка, треба піднімати собі настрій вже, тому що вівторок можна просто не вийти на роботу. Як піднімає настрій собі я, дивіться далі. І так, сьогодні у нас набор класний, вже кипить водичка, тут у нас сковородка, зараз тут буде щось жаритися, паритися і так далі. Елітні сосиски, два яйця, така томатна паста, спагеті і сирок обов'язково. І як думаєте, що це має бути? Так, насипаємо секретний інгредієнт у воду. Основний інгредієнт – спагетті. Обов'язково ось так, ось так треба. Так, тьотя завіщала. О, все, отак має бути. Розварюється воно довго, тому беремо, підпихаємо трішки ложкою. Обов'язково зменшуємо вогонь. І накриваємо кришечкою. Оп. Тепер можна далі. По досвіду беремо три сосиски. Треба почистити і нарізати дуже мілко. Зараз покажу. І так, настав час істини. Бень! І так, дрібно нарізали сосиски. Це все ось так, ось так. Нагріваємося. Трішки роботи руками. Смажимо тридцять секунд з одної сторони, тридцять секунд з другої сторони. Нарізаємо сир. Сир нарізали. Трішки пасти. Так, спагетті у нас зварилися. Ми їх перекинули до сердельок. І зараз ще робота руками. Сир. Ще сир. Багато сиру. І так, трішки перемішуємо. Ой, знизу, ось так знизу. Так, і зараз потрібно ще додати пасти. Так, ще додаємо пасти. Обов'язково на серединку. Ексклюзивний рецепт суперпасти від Михайла. Беремо яєчко раз. Оп. І яєчко два. Оп. Тепер це все мішаємо, поки білок не застиг. Тепер під кришечку на п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло, піднімаємо кришечку і що в нас тут? Паста готова. Треба дегустувати. Так, презентація в мене хромає, але має бути смачно. Так, перший кусочок. Ну як кусочок, перша виделочка. М. М. Вийшло класно. Якщо цікаво, рецепт знизу і підписуйся.